Всі ми знаємо, що другу неділю травня в Україні святкується День матері. Сьогодні це дванадцяте травня, і ми на нашій вулиці Соборній вітаємо всіх мам нашого міста з цим чудовим святом, святом ніжності, святом любові, святом жіночого щастя, святом сімейної злагоди. Бажаємо, щоб всі наші жінки були щасливі, щоб завжди були кохані, щоб завжди діти їх поважали, слухалися. От. І в цей, в цей день ми вирішили подарувати таку концертну розважальну програму для маленьких діточок, їх мам. Тобто це розважальні конкурси, це виступи від тих самих дітей, від дитячих колективів. Також багато цікавого – це шоу «Мульмуль бульбашок», це студія пісочної анімації. Також можна виготовити подарунки для мами і тут же їх подарувати. Тобто, ну, як ви бачите, доволі таки весело, і ми маємо надію, що сумчани отримають задоволення, і відпочинок сімейним, сімейний він стане дійсно традиційним сімейного дозвілля.